Друзі, привіт! Рада вас вітати сьогодні на своїй кухні і готуємо ми з вами цього разу броколі із печерицями. Для приготування цієї страви нам знадобиться мінімальний набір продуктів: печериці, броколі і часник. Печериці, броколі в мене тут по триста грамів і часник беріть до свого смаку. Я хочу такий більш насичений смак, тому взяла три ось таких великих зубчика. Далі буду броколі розбирати на суцвіття. До речі, овочі я попередньо вже промила і просушила. Ось цей корінчик я не викидаю, його можна потім буде використовувати для приготування бульйону. Ну і далі буду ось відділяти суцвіття. Тепер підготую гриби, в мене ось такого достатньо великого розміру. Я буду нарізати ось так десь приблизно ось на такі шматочки. Не мілко потрібно нарізати. І відразу через прес пропущу часник. У кастрюлі у мене вже закипіла вода, сюди додаю трішки солі і перекладаю броколі. Після повторного закипання проварю рівно одну хвилинку. Хвилинка минула, витягую броколі і перекладаю їх на друшлак, аби стекла зайва рідина. А тим часом я буду обсмажувати гриби. На розігріту сковородку додаю декілька столових ложок олії і сюди ж шматочок вершкового масла. Після того, як вершкове масло розтануло, перекладаю в сковорідку гриби і на середньому вогні ось так періодично буду помішувати, буду смажити їх до моменту, поки не випарується вся рідина і гриби не почнуть підсмажуватися. Отже, погляньте, вся рідина із грибів випарувалась і вони стали ось такого золотистого кольору. Тепер сюди додаю сіль, звичайно, додавайте до свого смаку. І також я ще додаю трішки суміші перців. І сюди ж видавлений часник. Все перемішую. Тепер до грибів додаю броколі, знову все перемішаю і потримаю на вогні ще хвилиночки три. Ну ось, власне, в мене все готово, вийшла чудова, ароматна, повноцінна страва. Ну або ж можна використовувати її як доповнення в якості гарніру до будь-яких інших м'ясних або ж рибних страв. Ну а я всім хочу подякувати за перегляд. Підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Як завжди, я всім хочу побажати лише миру та злагоди. Готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.